Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу з вами спекти торт, торт сметанник. Рецепт я нещодавно прочитала в газеті, він мене зацікавив. Ну і що нам для цього потрібно? Необхідні інгредієнти і головне бажання пекти торт. <laughs> Ну що ж, бажання маєте? То тоді що ми робимо? Печемо торт сметанник. Спочатку два яйця взбиваю із двохсот грамами цукру. Розтоплюємо сто грам вершкового масла, додаємо до яєць із цукром, які ми взбили. І беремо, відміряємо півлітрову баночку сметани п'ятсот грам і половину цієї сметани додаємо в майбутнє наше тісто. Тепер це все перемішуємо. Просіяли триста грам борошна і додаємо в борошно п'ять грам розпушувача. Перемішуємо його все разом, з'єднуємо і додаємо в тісто. Поступово і розмішуємо. Дно роз'ємної форми застеляємо пергаментним папером, а боки змащуємо олією. Викладаємо тісто в підготовлену форму. Ось так своє відео буду тепер я дознімати вже ж, вибачте, бо уграла штатив. <laughs> Не причеплю тепер до нього телефону, треба, щоб хтось подивився. Тісто пересипала я вже в роз'ємну форму. Форму поставила на лист. Духовку я включила розігріватися на сто вісімдесят градусів і буду випікати я торт до готовності. Пам'ятаєте, у нас залишилась сметана. Була в нас півлітрова баночка сметани п'ятсот грам. Половина сметани пішла в тісто, а половина буде в крем. Сметана. Додала я до сметани двісті грам цукру і ще потрібно сюди додати ванілін, ванільний цукор вісім грам. Ви додавайте, будь ласка, буде смачніше. Ну, у мене, як завжди, немає ваніліну, і в магазин я не побіжу. Що ми робимо тепер? Печемо торт і взбиваємо крем. В сметані вже цукор не тріщить на зубах. Я вже свою сметану збивати не буду далі, а ви вже дивіться по своїй сметані. Тепер взбиту сметану з цукром я поставлю в холодильнику, в холодильнику охолоджуватися, а торт продовжує пектись. Витягла вже я торт з духовки, сорок п'ять хвилин він у мене пікся. Перевірила тісто шпажкою, не липне, все гарно пропеклося.
Тепер ось так в роз'ємній формі на листу я залишу торт охолонять, а вже потім я його буду розрізати і перемазувати кремом. Розрізала я торт ось так. І ще зрізала верх. Ось так я її подрібню. Це буде крихта для прикраш... для прикраси торта. Тепер коржі перемащуватиму я сметаною. Так гарно змащуємо. Ось так. Тепер буду прикрашати. Що в мене є? У мене є крихта з торта. У мене є перемелені горішки і чорний шоколад. Тепер я середину, такий кружечок, і боки засиплю крихтою і горішками. А по краях тортика я натру шоколад. Прикрасила я свій тортик. Ось такий він у мене вийшов, бачите. А ви прикрашайте за своїм смаком. Тортик вже хочеться їсти. Уже він виглядає смачно. Але нам потрібно поставити його в холодильник, щоб він пропитався. Ну, наскільки? Годинок на чотири, бажано на ніч. Ну, а там же ж кожен з нас буде сам дивитися, скільки він зможе постоїть в тому холодильнику. Чи витримаємо ми ніч, чи й ні. Бачили ви, да, що цей тортик легко готується. Спечіть і ви собі таку смакоту. Дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго!